Сьогодні п'ятниця тринадцятого, день, який в народі називають Чорною п'ятницею. Як розповіла нам астроном Марія Левченко, боятися такого дня одним із перших почали американці. Відтоді, як в сімдесятих роках на їхньому космічному кораблі, який летів на місяць, саме в п'ятницю тринадцятого сталася аварія. Варто чи ні боятися п'ятниці тринадцятого і що треба робити у цей день, дивіться у наступному матеріалі.
Чому так бояться п'ятниці тринадцятого? Тому що дванадцять – це закінчене число, це дюжина, ну а вже тринадцять – це вже чортова дюжина. І просто співпадіння. Ось загинув Аполло тринадцять. Чому якраз Аполло тринадцять? Тому що у нього таке тринадцяте число, містичне число. І після цього в Сполучених Штатах, наприклад, в кінотеатрах немає тринадцятого ряду, тринадцятого місця, а в деяких країнах навіть п'ятницю тринадцятого вихідний день. Ну, оскільки в році буває дві-три ось таких нещасливих чорних п'ятниці, значить, ось вони в ці дні просто вихідні і не радять такі дні виходити на вулицю.
Виходити на вулицю цього дня Яна Купрійчук не боїться, хоча народилася тринадцятого числа. Сьогодні в неї день народження, каже, п'ятниця тринадцятого її ніколи не лякала.
Перестороги були у лікаря в першу чергу. Він каже, можливо, на дванадцяте записати, тому що я народилася в ніч з дванадцятого на тринадцяте, пару хвилин після дванадцяти годин. І каже лікар, можливо, давайте на тринадцяте запишемо. На дванадцяте мама така, ні, дванадцяте Петра Павла, я що її Петрунькою назву чи як, давайте на тринадцяте. І так і вирішив на тринадцяте записати. По життю ча- часто мене супроводжує тринадцяте число. Е, якщо номер якийсь співпадає, е, завжди мені попадається тринадцятий. Е, в школі я по списку була тринадцяте частіше всього, в університеті тринадцяте. Таке співпадіння, що де б я не була, завжди тринадцять якби поруч зі мною це число.
Именно в пятницу тринадцатого великолепно, очень удачно быть на природе. Очень хорошо брать энергию у деревьев, да, подойти к дереву. Есть гороскоп друидов, конечно, но можно подойти к такому дереву, которое нравится, которым приятно вот находиться рядышком. Станьте к нему позвоночником, прислонитесь к нему, почувствуйте дерево, возьмите у него энергию, обязательно поблагодарите его. В этот день очень, очень хорошо именно пятницу тринадцатого делать любые ванны с медом.
Ну, особисто я не вірю в це число, в це погане число. Ось сьогодні у нас, наприклад, за східним календарем, сьогодні двадцять четвертий місячний день, це найбільш сприятливий день. Сьогодні день Венери, це день кохання. Сьогодні дуже день сприятливий для початку будь-якої роботи. До речі, я коли називаю, що зустріч Апофіса із Землею відбудеться в п'ятницю тринадцятого, це визиває посмішку на обличчях наших відвідувачів планетарію. А ну, ось цей загадковий астероїд, який має зіткнутися із Землею, нібито ось якраз в дванадцятому році мав зіткнутися, ну а тепер кінець світу переноситься на двадцять дев'ятий рік, п'ятниця тринадцятого квітня.
Сегодня очень хорошо покормить кошек бездомных.
Дело в том, что у каждой Богородицы, если вы почитаете разные вероисповедания, всегда была помощницей кошка. Так вот, кошки в пятницу тринадцатого, они принимают подношение к духам. И в этот день считается, что когда женщина кормит кошку бездомную, да, своих мы кормим каждый день, а именно бездомных животных. Таким образом мы просим у Богородицы помощи и защиты для тех, кто живет, и поминания, и для тех, кто ушел уже из нашей жизни.
Усі три героїні нашого матеріалу зійшлися в одному – перетворити невдалий день в найщасливіший в наших силах. Головне в п'ятницю тринадцятого прокинутись з посмішкою і думками про те, що все буде чудово. І тоді будь-яка п'ятниця тринадцятого не страшна. Олена Гук, Володимир Гірявенко, Михайло Гудікевич, телеканал ВІТА.